Шикарний та комфортний кросовер залітає до нас у продаж. Це Nissan Rogue 21 року випуску, двигун 2.5 бензин, атмосфера, коробка автомат, великий дисплей з сенсорним управлінням, камери перед-зад та 360, двохзонний клімат-контроль, парктроники перед-зад, мультикермо, автосвітло, автодощ, електроручник, повний привід, повний електросклопакет, гарний шкіряний комфортний салон, електропривід сидіння водія, підігрів передніх сидінь. Задній ряд у нас теж в чудовому стані, дуже комфортний. Зверху маємо люк до половини, далі панорама. Великі 18 оригінальні титанові диски на хорошій гумі. Багажне відділення у нас з електроприводом. Досить велике і досить вмістке. Ось так це все працює. Гарний колір, гарний вигляд, надійність. Тому і рекомендуємо це авто. Можете подивитись у нас за адресою місто Вінниця, вулиця Немирівська, 60/94 є. Можете взяти як за повну вартість, так і розрахувати для себе лізинг. Тож, Хапай Авто на Хапай Авто.